чотирнадцятого жовтня на свято Покрова Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва, на території Херсонесу біля храму Святого князя Володимира відбулась посвята у козаки ще декількох патріотів Української держави і народу.
Стало доброю традицією на свято Покрова Пресвятої Богородиці приймати в лави Чорноморського козацтва нових воїнів, захисників українського народу. Цього року вже в десяте командувач Чорноморським козацьким округом українського козацтва генерал-полковник Анатолій Жерновий збирає звитяжних лицарів біля храму святого Володимира в Херсонесі для складання присяги свідомих громадян, що мають своєю метою віддано служити своїй державі.
Посвяту сьогодні будуть приймати ті лицарі, які вже відслужили в військово-морських силах України, капітани перших рангів, других рангів, і які прийшли з душою до нас, до козаків. І, як кажуть, козаки на, на відставку не йдуть, козаки до останнього дня служать Господу Богу і своєму народові. Тому мені дуже буде приємно сьогодні прийняти посвяту таку. Є цивільні люди, які адвокати, вчені, також будуть сьогодні приймати посвяту. Тому о, сам Господь нас сьогодні благословив на цьому святому місці, славному місці Героя Севастополі зробити цю дію.
За словами Анатолія Жернового, для кожного козака присяга – це клятва перед Господом Богом про свідоме обирання шляху служіння своєму народові, державі, Богу. На сьогодні, для того, щоб козаки реально працювали, а не тільки носили форму, було зареєстроване козацьке підприємство, яке займається охоронною діяльністю. Крім того, Чорноморське козацтво приділяє велику увагу патріотичному вихованню молоді.
Ми хочемо, щоб вони розуміли історію нашу. Ми хочемо, щоб вони відійшли від того негативу, який є на вулиці. Я впевнений, що ту роботу, яку ми проводимо серед дітей, якщо ми двадцять підлітків заберемо, поганого такого щось, то я вже кажу, що ви, козаки, зробили добру справу. А так як сьогодні у нас вже в реєстрі триста вісімдесят козачат, то я впевнений, триста вісімдесят справжніх молодих людей прийде на е, зміну тим, кому повинно вже йти, мабуть, на пенсію, а вони будуть керувати нашою державою.
На цей день у Чорноморському козацькому окрузі зареєстровано дев'ятсот вісімдесят чотири лицарі та ще шість поповнили лави козаків чотирнадцятого жовтня.
Українське козацтво має славетну традицію, воно фактично було в свій час осередком Збройних сил України. І тому я вважаю, кожен той, хто звільнився з лав Збройних сил, повинен вступати до лав українського козацтва, тому що дійсно зараз воно переживає кризу.
В ньому дуже мало людей, люди зайняті в основному своїми побутовими справами, але для душі, для Бога залишається дуже мало місця. Саме козацтво в цьому плані дозволяє людині, чоловікові пам'ятати своє минуле, дбати про неньку Україну, виховувати в певному дусі молоде покоління і бути прикладом для нього.
Урочисте складання присяги, прикладання до вуст козацької шаблі та до прапорів держави й українського козацтва завершилося врученням козацьких звань та посвідчень. Представник Міжнародного союзу козацтва Сергій Вечурко з нагоди свята українського козацтва вручив нагороди чорноморським козакам, які найактивніше беруть участь у відродженні українського козацтва й у духовно-патріотичному вихованню молоді.
Хочу поздравить сегодня всех с праздником Покрова Пресвятой Богородицы и Днем Казачества. Международный союз казачества совместно с Черноморским казацким округом проводит э, духовно-патриотическую работу по воспитанию э, нашей молодежи э, в городе Севастополе и других регионах Украины. Я желаю всем казакам достойной службы во имя украинского народа на благо Отечества.
На славетну службу українському народові благословив козаків протоієрей Стефан Сломчинський, помічник благочинного Севастопольського округу. У своїй промові він зазначив, що кожен з козаків, який дав присягу перед Господом, повинен розуміти, що не за званнями й нагородами, а за гідним служінням народові прийшов до лав козацьких. Він наголосив, що ця подія в житті кожного козака повинна стати відправною крапкою для подальшого праведного життя, яке повинно стати прикладом честі, гідності, патріотизму для інших.